Друзі, вітання! А для тих, хто цікавився темою з приводу того, коли можна буде продавати своє нерухоме майно, цінні папери, а, частку в статутному капіталі по довіреності, друзі, якраз запрацювала двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року відповідна постанова Кабміну, яка вносить зміни, це номер сімсот дев'ятнадцять. Також, друзі, дивіться, а, з приводу того, що вже дійсно можна після двадцять дев'ятого липня двадцять другого року а, продавати ваші квартири, будинки, а, цінні папери і так далі. Зараз я вам зачитаю, значить, з цієї постанови. Тепер передбачена можливість, е, оформлювати по довіреності, як то було до, а, початку бойових дій на всій території України. Передбачена можливість нотаріального посвідчення договорів щодо відчуження нерухомого майна, цінних паперів, корпоративних прав, іпотеки, навіть задоволення вимог іпотекодержателя, друзі. А також встановлення довірчої власності на нерухомість, а також нотаріальне засвідчення справності, справжності підписів на актах приймання передачі частки статутного капіталу. Так от, є певні особливості, друзі, можливо це робити, але щоб ви зрозуміли, якщо ви, наприклад, складали довіреність під час, е, активних бойових дій і ще не сплинула до дати, коли ви, а, будете завіряти відповідну, е, угоду, так, не сплинув місяць з дати, коли ви от, е, склали цю довіреність, тоді без питань ви передаєте цю довіреність тому, кого, кого ви уповноважуєте, і відповідно, наприклад, можна продати квартиру. Якщо ж ваша довіреність або вже сплив десять, е, от, точніше, сплив, е, місяця, а з приводу того, якщо ви на території України, а, от в період активних бойових дій завіряли довіреність, то вам необхідно буде додатково написати, нотаріально завірити заяву про підтвердження дійсності цієї довіреності і ваших, м, е, скажімо, вашого бажання на те, що ви все ж таки, а, підтверджуєте дію вашої довіреності, і без питань нотаріуса завіряють тоді також купівлю-продажу. Є особливість, якщо довіреність складена була на території України, а в такому разі достатньо, якщо ви в Україні перебуваєте, достатньо до найближчого нотаріуса звернутися, відповідно, зразок такої заяви ще буде зараз розроблятися, і ви приходите і говорите, що мені потрібно підтвердити мою довіреність, яка там діє з такого-то періоду, завіряє вам нотаріус цю заяву, відправляєте по місцю, е, здійснення угоди за вашою довіреністю, і тоді вже продається квартира. Якщо або ви перебуваєте за кордоном, або, е, наприклад, ця довіреність складалася безпосередньо з початку самого за кордоном. В такому разі вам необхідно буде звертатися до консульської установи України і там вже завіряти таку саму заяву про підтвердження дійсності ваших намірів і вашої довіреності, наприклад, на купівлю-продаж нерухомого майна або там цінних паперів, або частки участі у статутному а, капіталі. І в такому разі такі заяви, які завірені консульською установою за кордону, вони діють місяць, тобто вони довші, ніж оця заява, яка у нас тут на підтвердження завіряється, вона має термін дії всього сім днів. Тому звертаю увагу вам на отакі особливості. В кого ще є питання і взагалі цікаво подивитися тему, що ще було змінено ще саме по довіреностям, нагадую, що це постанова Кабміну номер сімсот дев'ятнадцять, яка почала діяти з двадцять дев'ятого липня, двадцять дев'ятого, навіть раніше, слухайте, що я липня говорю, вибачаюсь, червня. Тобто, в принципі, ця вся історія, вона працююча, і тому ви можете, в принципі, нею користуватися. Добре, друзі, ще у вас були питання багато, як бути, чи завіряє взагалі нотаріус якісь довіреності, якщо немає доступу до державного реєстру, як бути, що є можливість виписувати тільки на білому бланку і, ну, на білому аркуші, не використовуючи бланк. Друзі, дивіться, є така можливість зараз. Тут передбачено, що може дозволено, точніше, нотаріально завіряти на без бланку наступні довіреності на право розпорядження коштами на рахунках у банках та небанківськими фінансовими установами, засвідчення справжності підпису на заяві про надання дозволу на тимчасовий виїзд дитини за кордон, засвідчення вірності копії документів. Тобто, в принципі, ці заяви можливо зараз завірити, навіть якщо у вашого нотаріуса по місцевості немає доступу, а, мається на увазі, немає доступу до реєстру і неможливо зареєструвати виписану свіжу довіреність. Тобто, така от історія, це все запрацювало, тому, друзі, в кого були такі питання, вони у вас залишилися, то, в принципі, ви можете користуватися цією умовою, так, згадати про свої довіреності, якщо ви їх раніше виписували і ви, вони для вас актуальні, то, в принципі, цією опцією можна користуватися. Все, друзі, дякую, що дивилися мій ефір. Бажаю всім гарного вечора і до нових зустрічей. До побачення!